Цьогоріч в Україні вдруге офіційно святкують Водохреще шостого січня. Цей день вважається одним з найшанованіших зимових свят серед українців. Традиційно люди збираються біля храмів, моляться у церкві та освячують воду, а найсміливіші ще й пірнають у проруб. У Мукачеві віряни зібралися на святкову літургію та водоосвячення в храмі Успіння Пресвятої Богородиці.
Вітаю всіх вас із сьогоднішнім святом. Нехай вся ця сила Божа, любов Божа, благодать Божа, яка є в сьогоднішньому святі, події, в яку ми вшановуємо, яку ми вшановуємо, та сила Божа і благодать Божа, яка є у святій воді, яку ми сьогодні освятили разом з вами, нехай перебуває з кожним із вас.
Водохреще завершує різдвяно-новорічний цикл. В народі часто можна зустріти назву Йордан. Саме хрещення Ісуса в цій річці стало початком для такої важливої події в житті кожного вірянина, як таїнство хрещення.
Коли Христос прийшов хреститися на Йордан, то небеса відкрилися, так сповіщає нам Святе Письмо, і хрестився, коли він від Іоанна, то був голос з неба, чути, був чути, що це сказано було, що це син мій улюблений, в ньому моє благовоління. І після того, як охрестився Христос, свідок цього був Іоанн Хреститель, що Дух Святий, мов голуб, сходив на Ісуса Христа. Тобто в даному моменті, в даній євангельській історії, ми з вами чуємо про Бога Отця, ми знаємо про Христа Спасителя і ми чуємо про Духа Святого. Тобто Господь Бог в своїй повноті явився людям, нам з вами, для нашого з вами спасіння.
Вранці у храмах проводиться святкова служба, яку віряни обов'язково відвідують. Вони моляться до Ісуса Христа, просячи його здоров'я, миру, хорошого урожаю. Дуже важливо розпочати водохресний ранок з ковтка освяченої води. Зазвичай святою водою запасаються аж до наступного свята. П'ють її лише натщесердя, з молитвою на вустах. Вважається, що вона допомагає вилікувати тіло і душу.
Сьогодні є Водохреща, ми освячуємо воду, ну як з діда-прадіда, як кажуть.
Ми освячуємо водичку в цьому храмі щороку. Ми сюди переїхали. Переїхали і сподобалося собі тим, що маленька парафія. Ну, свято надзвичайно важливе, велике. Я думаю, що всім потрібно дотримуватися традицій, особливо в такий важкий час звертатись до Бога.
Для нас це важливо освячена вода. Вона на, на весь рік. І з нею можна, якби в хаті йде спокій всього, е, так як у нас зараз велика іде війна. Я думаю, це свято нам усім допоможе. Дай Боже, щоб ми дождалися перемоги і всі було, всі повернулися до своїх домівок.
Окрім освячення води, у храмі молилися за мир в Україні і спокій для нашого народу. Віряни кажуть, у цей особливий день свята молитва має особливу силу, тож просити в Господа благополуччя для нашої держави важливо і необхідно.